Скажи нам, будь ласка, як пройшов поточний рік 23-й?
Ой, я вам скажу, ну, рік відносно.
Скільки, почекай, я ще, скільки почав змагання голубів було, скільки закінчив, чи є якісь номіновані і в яких категоріях, і чи би міг навіть їх нам показати, тих голубів?
Жодних проблем. Сезон такий був, ну, ви знаєте ж, я ж тут у Львівській області, в мене немає можливості змагатися і за певних обставин. І я мушу їздити у Франківську область, в Калуш, я літаю вже який третій рік в Калушському клубі. І, ну, 100 кілометрів в одну сторону. 2 роки я їздив, в принципі, по суботах і по неділях, це півдня проходить. Туди і назад, і субота, і неділя. Ну, і мені тяжче тут, тому що Коломия, Франківськ, Калуш, Долина — це один напрямок, а я в стороні 100 кілометрів. І
Я переб'ю тебе. Я думаю, що ти вже адаптований. Якщо ти на скутері возив кілометрів 50 в одну сторону, то вже машиною 100 кілометрів, то виходить трошки, я думаю, комфортніше.
Комфортніше, та, але мається на увазі дискомфорт навіть не тої моєї їзди, тому що зараз, ну, от бензин не є, Я вже в неділю не їжджу, тобто вся електроніка, вся система австрійська, от бензин робить за мене, тобто у них там архіви, електронні дописи, там заявки, все є, типу, мені не треба в неділю вже їхати.
Ну, час, час трошки.
Тобто це я вже адаптувався собі під ту ситуацію.
Тільки в суботу здали і
Та, але хлопці там молодці, підтримують мене, там, тобто нема.
Як там рівень конкуренції тобі?
Ні, там серйозні підходи є. Ну, Там достатньо, там, наприклад, в нашому клубі цей же ж самий Вітя Труш.
Наприклад? Ну, назви хоча б там 4-5
Це людина, яка все життя Займається голубами, та, тобто він достойно завжди виступав в різних клубах, і в тому самому Жидачівському регіоні, там, і в Рогатині, і, тобто, і зараз він дуже добре, файно, в нього голуби в категоріях, ну, особливо на дальні стоять.
Віктор Труш.
Діма Кушлик, такий Дмитро теж є, от він другий рік тільки літає, м'яко кажучи, бо він мав паузу невеличку, і він зараз один з кращих голубоводів клубу, регіону. Тобто, ну, є хороші конкуренти. У Франківському клубі там теж достатньо конкурентів є, в Коломийському є, в Долині є такий Володимир Тріщ. Теж от в нього сама дальня точка, в принципі, він там саме далі в горах, ну, але тим не менше голуби борються, якось дають собі ради. От і все.
Так, цього року в клубі Калуша це є самий твій кращий результат у цієї голубки, так?
Так, ну ця самка, вона що була, в принципі, вона вже Повинна була бути другий раз в колекції України, але так сталося, що я коли її набив, забив.
Минулого року вона була?
Була друге місце в категорії марафон, та. А цього року вона Я її забив в годинник не з тим роком, 2018, а я її поставив 2019.
не була.
І десь я на то уваги не звернув. І не
Покажи номер цілого кольця, я думаю, багато кого то цікавить.
22 66 119. О, і виходить, і комп'ютерчик так само не звернув уваги, і просто заявки.
А на якому ти льоті це замітив?
А це взагалі навіть не я замітив, це замітив Редькін Сергій з Києва. Він каже: «Іван, а якого року твоя 119?» Я кажу: «То 18-го». Каже: «А чого вона в прольоті?» А це був, я ж виставляю і Бензин Лайф, типу, ссылку, де Голуби онлайн, які коли вони прилітають.
і він замітив.
І получається, Так, так.
Конкуренція не спить, виходить. Я тебе переб'ю. <laughs> Слідкують все, шаг вліво, шаг вправо.
Ну, Редькін мій хороший друг, і я так думаю, що це не він не як конкурент, він просто так, як наоборот, це дуже добре, тому що я був би, виходить, і останній марафон. Тому що самка, яка прилітає, не вилазить з тройки образно з випущеної машини, ну, тобто, а вона ще й виграє на машину, ну, це суттєвий результат. І виходить, що на восьмому льоті вона прилітає з марафону, ми це замічаємо, і, відповідно, треба, ну, було, вона би, якщо порахували хлопці так, як вони порахували, вона була б знову друга в колекції України. А так сталося, що це, я кажу, там, хлопці, це моя помилка, там, без жодних питань, анульовуйте все.
То виходить, цього року Не в колекції, але ті всі вісім льотів, які летіла, Пропали.
Цього вона не в колекції, так. пропали. Їх Після того тільки.
А після того... Ага.
Ну, але в неї один хороший, бо в неї коефіцієнт за рік був там 5 з копійками. Ну, зараз обрубаємо один конкурс, там три.
В категорії є за два конкурси, так?
Вона має, виходить, один конкурс марафон цього року з коефіцієнтом на 2 з копійками. Єдине, що я можу ще з нею робити, або все ж таки кинути в розплід, або відправити на Європу, так як люди просять, м'яко кажучи, або все ж таки на наступний рік готувати її для того, щоб три конкурси виграти, і вона знову докаже, що вона це зможе зробити. О, тому, відповідно, ну.
Добре, зразу між тим питання. Бачу, що вона 18-го року, і ти зараз вагаєшся, чи її ще рік давати можливість змагатися, чи не давати. До якого року, образно, твої найстарші голуби, які змагаються?
Я вам скажу, більше, ніж там, наприклад, 4 роки, ну, 5, що в мене були, що голуби, і це марафонці тільки там, які змагалися. Це голуб, який там до 3 років нічого не досягнув, ну, в принципі, нема змісту далі ним займатися. Це навіть ті ж самі зараз от марафонці, ми ніколи не летіли образно молодими голубами, там 450 Умань, ми вже думали, Що це вже все критерія.
максимум.
Вінниця це було достатньо. Як оказалося, вже от практика там на останніх років, Андрій Мороз завжди організовує Хмельове, Хмельове та дербі такий льот.
дербі.
І це 550 кілометрів, і голуби дають собі раду. А цього року ми ще пішли, вирішили, не цього року, 2 роки назад. Ми ж тоді організували, дали з Чернівцями молодих голубів на 850 кілометрів. І нічого не помішало, щоб ви розуміли, прилетіти голубам Єдиний момент, тому що Чернівці від нас ближче, орієнтовно на 200 кілометрів. Основна маса туди летить. Наші голуби банально просто долетіли, доки могли, от поки, ну, день короткий вже осінній. І потім на другий день вони зранку ще три голуби прилетіло просто банально більш-менш вчасно. Тобто 850 кілометрів.
Скільки ти давав голубів на цей льот?
5 чи 6, не пам'ятаю, три прилетіло. Я дав різні комбінації дійсно дальнобойних голубів, які там, ну, я вважав, що вони дальнобойні, тому що їхні батьки себе так проявляли. І цього року то саме, ми відлетіли, я дав 38 голубів на тих 550 кілометрів. Хоча перед тим дуже прижало їх було, щоб ви розуміли, десь не спрацювали вакцини були. І
було такий
ну, не спрацювали вакцини, що в розплодових старих, я замітив, це різко перевакцинував, і була така маленька вспишка, м'яко кажучи, аденовіруса. І я їх просто трошки антибіотиками припоїв, щоб, ну, допомогти їм. І після цього вони, рахуйте, зробили 5 льотів у нас в Калуському клубі до 450 кілометрів, і після цього ми дали Хмельове.
Ти зараз про молодих говориш, Молоді 23-го року.
так? Так, про молоді голуби. Так, і під 550 ми зробили Хмельове, і після цього ще ми зібралися, я, Андрій Мороз, Малашняк і Матвіїв. Ми дали голубів з Чернівцями знову ж на 680 кілометрів. Ну, це Конотоп, цей під Сумами, там, чи Чернігівська, чи яка там область. То, щоб ви розуміли, я дав всі 30, які в мене от з 38 прилетіло 32, один зломане крило мав, одного яструб забрав, і 30 лишилося після Хмельового. Я всіх 30 віддав туди, їх прилетіло 14 штук. Тобто, в принципі, це реально просто питання підготовки, відбору птиці. Я так розумію, що селекція, вона йде поетапно. Ну, тобто з кожним роком чим ти сильніше селекціонуєш
птицю. От я до чого хочу запитати, чи, як ти вважаєш, це є один із кроків розвитку голубиного спорту, чи це є більше як знущання над голубами і кажуть, що які голуби в молодому віці зробили образно більше 500 кілометрів, ставити на них хрест? Якої ти думки?
Я вам скажу, думку можна висловлювати, як правило, тоді, коли ти це пережив і ти мав це в досвіді. Тому що роздувати там чи перегравати чужі думки, які так, це просто це пусті балачки, я вам скажу.
без вже хтось проаналізувавши ситуацію,
Поки ти сам цього не попробуєш, не будеш знати. І я аналізую, наприклад, скільки я працюю з голубами. От минулого року, ну, ковід вніс свої корективи, та? Довелося скоротити голубів, восьме-десяте. У мене в команді було їх записано 22 штуки. З тих 22, два забрав яструб до змагань. Два голуби були травмованих. Ну, м'яко кажучи, Так, 18 голубів, м'яко кажучи, і до сьогоднішнього дня, щоб ви розуміли, це річні, усі голуби, які в мене були в команді, і річні в тому числі.
тобто 18.
Вони відлітали все змагання, в мене їх 12 штук зараз. Тобто, в принципі, 6 голубів пропало. Ну там тяжкий марафон був, ще щось, хто його знає там, чому вони не прилетіли. Ну, тим не менше, ці голуби, вони всі в номінаціях. Тобто жодного голуба нема з тих, от що є, вони нема не в клубної категорії, щоб не виконали хоча б. І ці голуби самі стабільні, і дітей вони дають самих стабільних. Тобто, такі, як от чемпіон Європи, він був, жодного промаху в житті. Його брат, жодного промаху. Тут і голуби в розпліднику зараз сидять, які за своє життя промах мали тільки тоді, коли вони прилітали скалічені. Все, от є такі голуби.
Тобто голуби або вмирають, або або без промаху.
Так, ну просто банально це Дорога. Ви самі розумієте, люди по дорозі Додому не доїжджають.
Купа.
Так само ті голуби. І це я вам кажу, що в своєму досвіді вже скільки років пройшло, там вже, напевно, вже 20, напевно, чи скільки, 96-й, це вже, ну, це вже більше 20 років, в принципі, в голубиному спорті. Щоб ви розуміли, це головне,
Це вже 27.
Так, в голуба пробудити його талант. Тобто його там можна натаскати, 80, змотивувати ще щось, я вам скажу, воно генетично заложено, просто якщо воно в нього є, треба йому це пробудити. От і все. Якщо в нього того нема, ти там, що би ти не хотів, як би ти з ним не старався, він тобі нічого не покаже.
Тобто, якщо генетично є у голуба якісь фізичні і ще якісь там якості, то він буде номінований в категоріях однозначно.
Так.
Тобто, а якщо є просто фізично класно голуби підготовлені, то вони можуть бути одноразовими чемпіонами. Ти ведеш до того.
Можна їх і навіть і натягнути на те, що він буде в тебе там постійно, м'яко кажучи, чемпіоном на протязі року. Ну, але, як правило, за якихось тяжких обставин, ну, тяжка погода, там, зустрічний вітер, тяжкий льот, такі голуби десь деградують. Вони, тобто, вони такі, як в депресію впадають. Тому ті, які життєві голуби, ну, тобто вони отримують, як то кажуть, для того, щоб працював адреналін, ну, тобто треба, щоб був гормон щастя, тобто анаферон, ендорфін і так далі, оті всі. Тобто він голуб, він живий. Це живе створіння, він потребує так само, як і всі організми. Він хоче мати сім'ю, він хоче мати дітей, він хоче відпочити десь там, політати в своє задоволення і так далі. Головне йому це не забирати, а наоборот йому дати можливість відчути це.
Але щоб це відчути і це побачити, що йому це потрібно, я думаю, що це має бути невеликий, ну, не маленький термін опиту роботи з голубом.
Так, це просто колективна робота. Ми повинні під них підлаштовуватись, вони під нас. Розумієш? Ну, це так само.
Ну, але проаналізувати ситуацію теж не кожен може підійти. Наприклад, хтось там 2 роки займається голубами, хтось 5, хтось 10, дехто таких нюансів не помічає, а ти помічаєш, правильно?
Чому? Тому що вже є досвід, вже накопичений досвід.
Ну,
Людина, яка свіжа приходить, вона тільки на чутках, на думках. Чи якось, та, там, надивилися в Ютубі, там ще десь цього, і вони пробують це робити.
На емоціях. Наслухали.
Це дуже добре, але завжди треба старатися Бо кажуть, як добре вчитися на своїх помилках, та, ну, типа, як варіант, ну, боляче, типа. Можна на чужих помилках вчитися, ну, теж боляче. Я завжди кажу, що треба вчитися на успіху інших. І тоді ви відбирати ті помилки, які ми вже робимо в процесі. Тобто людина є, зробила цей результат, ми взяли його досвід, перехопили, і вже в процесі вже вибираємо ті недоліки. Тому що якщо ми почнемо з недоліків, ми відповідно будемо відбирати недоліки з недоліків. Нам треба недоліки прибрати з успіху, от і все. Мені подобається завжди, ще попри це всю тяжку роботу, як казав Черчилль, він казав: «Я вам бажаю завжди удачі». Тому що, каже, на Титаніку теж були всі багаті, здорові, каже, а спастися на ту шлюпку доплисти одиниці повезло. Так само і тут. Якщо ви тяжко працюєте, якщо ви вже повністю, ну, доклалися до роботи з голубами, значить, в кінцевому результаті ще трошки мати того везіння, якби не було. Ну, тобто, це єдине, що можна побажати, яке не буде мати прив'язки до загальної роботи. Ми виложилися до останнього, все. Далі вже везіння, як голуб, типу, от він готовий, він на піку, і він готовий себе проявити. І везіння, головне, щоб по дорозі, як то кажуть, яструб його не вдарив, не розбився об дроти, погода, щоб його не забрала голуба, і все.
Ну, ну.
Тобто це є звичайний процес робочий, як то кажуть, з голубами.
Скажи, будь ласка, Іван, скільки в тебе відсіків, як ти їх використовуєш, яким методом летиш, який метод підготовки до сезону, коли спарюєш, коли розкидаєш, чи взагалі розкидаєш, і чи береш після кінця сезону ще якісь молоді від спортсменів?
Сам, ну, якщо брати голубятня, голубятня в мене все займає, ну, менше 20 метрів. Тобто, якщо от ми заходили от сюди в кімнату голубовода посередині, то виходить направо дві голубятні для молодих голубів. Тобто вони займають по 2 метри, кожен бокс, виходить, 42 полки, для того, щоб 2 метри.
Ширину, будь ласка, ще скажи. 2 метри.
Голубятник стандартну глибину 3 метри має для того, щоб коридор був метр і голубятня 2 метри разом з боксом з усім.
Достатньо.
Більше, ніж достатньо. 2 метрів більше голубятню в ширину робити не потрібно.
Бо?
Тому що голуби набагато спокійніші, менші голубятні, і зручніше коло них ходити.
І вони більший, кращий контакт з голубоводом.
Комунікація між голубоводом і голубом ліпше відбувається. Є таке.
І виходить, дві голубятні, чому дві для молодих? Тому що, як правило, там одна партія молодих вийшла, старші, і є потім молодші з другого виводка.
Ранні і пізніше.
І виходить, ті вже літають на крилі, а для того, щоб вони не забрали за собою молодих, не потягнули, от для того є. Старша партія вже на крилі добре стоїть, менші ти собі легонько на день відкриваєш, і вони собі образно починають обльотуватися, шморгати попри хату і все. Ну, потім вже понятно, якщо вони вже більш-менш літають одинаково, тоді вже дві голубятні, там хто собі де хоче, та, ти їх собі відкриваєш дві голубятні, вони влітають, залітають, ну, так як одна команда.
Можна.
Третій, четвертий виводок, там, якщо є від розплоду голубів, то, в принципі, я ніколи не тримаю, там одинично собі це. Ну, тобто, я просто їх банально там розпродаю, віддаю там просто, щоб люди працювали собі.
Даруєш.
Та. Тобто, для того, ну, вони вже не потрібні мені, в принципі, тому що я собі лишаю для змагання перший, другий виводок, все. І то частину невелику, бо десь там на голубодромі йдуть, ще до когось там якась частина йде. Я собі відібрав там якусь кількість голубів, які мені достатньо, і вони залишаються, і все. Від спортсменів, тобто, якщо брати.
Перед сезоном спортсменів спаруєш і коли?
Парую завжди пізно, не спішу для того, щоб образно.
Чому?
Ну, є розрахунки у нас. У нас кліматичні розрахунки, і до них треба підлаштовуватися, тому що голуби, наприклад, я не вивожу зимою молодих ніколи, тому що у нас сезон змагань, і мені достатньо, от так як ми відлетіли образно там і тих майже 700 кілометрів молодими, чи 850, цього цілком достатньо. Бо що я замітив, коли з Європи голуби приїжджають, то вони так само, в них лінька так, як в їхньому регіоні. Тобто вони оці кліматичні, зміщені, та.
Зміщені, не так, як в нас.
І що я вже почав замічати, коли вже голуби адаптувалися, там проходить вже одне, друге, третє покоління, вони вже навіть підлаштовуються під змагання, ті голуби, і у них лінька так само йде з затримкою. Тобто пізніше починають, довше линяють. Тобто у мене зараз є деякі голуби, от молоді, які тільки друге, третє перо скинули. Тобто і вони відлітали вже змагання, а їм ще треба все скинути, як то кажуть. Тому вони, в принципі, зараз в стані відпочинку будуть це все робити.
Якийсь метод досвідчування, затемнення, щоб вони швидше скинули?
Нічого, не затемняю, нічого.
Все природні.
Природній варіант, щоб ви розуміли, більше голуби на повітрі, більше вони на вулиці. Так само і дорослі, та.
Вітер, сонце, дощ їм потрібно.
Тобто я їм більше стараюся давати ендорфіну, тому що я там не женуся образно там за категорію А, там, що мені треба його посадити на вдівця твердого такого, вишколити як ротвейлера, щоб виграти там образно там тих пару льотів. Я працюю на перспективу, на подальші роки і так далі, тому, в принципі, птиця має бути здорова, адаптована до природних умов, тому що всякі льоти бувають. Він, якщо, наприклад, чому голуб багато губиться, ті, які не вміють насідати навіть на землю, тому що вони не вміють, ну, не вміють сісти, попити навіть, поїсти там десь.
Не адаптовано.
А вони тут все вміють. Щось сталося, не так пішло. І голуб, м'яко кажучи, десь там переночував, щось трошки попив води, поїв, і він полетів далі. Тобто тут є багато моментів. І це я теж взяв такі моменти, щоб ви розуміли, такі як Роберт Хенкель, ви знаєте, він летить там завжди великі дистанції, то він каже, він мені таку підказку теж давав, як ми в нього в гостях були.
Сергієм Гуком тоді. Він каже, це марафони, голуби 3 неділі летять, 4 і більше, тобто там по-різному буває. І каже, цей голуб повинен вміти спасатися, якби не було. Він же ж не може полетіти там 2-3 тисячі кілометрів за один день, а їсти і пити йому треба.
От. Скажи мені, будь ласка, свою думку на рахунок того, ми говорили про зміни клімату трошки. Як ти вважаєш, чи, наприклад, за кордоном трошки інший клімат, трошки далі від України, хороші себе зарекомендовані голуби, чи може поміняти їм тим самим голубам образно, чи може помішати їм тут і добре змагатися наш клімат?
Нічого не заважає.
Нічого не
Голуб адаптовується. Я, наприклад, аналізую ті ж самі голуби, які до мене приїхали з цілого світу, образно, колись там. Вони адаптувалися, головне, щоб вони були здорові в першу чергу. А вони собі адаптуються під клімат той, який є. Так само, як і мої голуби поїхали там Іран, Ірак, Європа, Китай, ще десь цього. Вони так само прилаштовуються до того клімату, який там є. Якщо голуб здоровий, він так само починає один рік, він перезимував, перебув цей клімат, все, на наступний рік вже його організм має свою програмку адаптації. Тобто, коли він має полиняти і так далі, ці всі моменти.
Коротше, я зрозумів, проти генетики не попреш. Генетика мусить бути.
Так, ну, Вона є присутня, і ми просто мусимо підлаштуватися під неї. От і все.
Скажи, будь ласка, один нюанс, он замітив, в тебе є краса голубка, лисячка білольота. В неї одне перо виведено з боку. Що ти думаєш на рахунок того? Чи міг би її злапати і прокоментувати цей момент? Я думаю, що багато кого цікавить.
То ти мене озадачив.
<laughs> Тут дуже багато спірних питань.
Тут, Дивися, взагалі, бачиш, от.
От про це. О, про це перо. Дуже багато є в спортсменів, які змагаються.
Бачиш, з того боку все нормально.
Все нормально, так.
А з цього боку, Дивися, оце є
Як ти вважаєш, що це? І чи воно впливає на майбутнє її?
Це голуби, які, щоб ти розумів, ну, тобто це не є проста голубка, вона дуже хороша, вона марафони летіла і в молодому віці, і мама її робила 850 молодою. Це коли тяжкі льоти йдуть, і голуб викладається повністю, у них, як правило, страждають оці внутрішні суглоби.
М'ясо.
Так, тобто,
Тобто десь вона чуть-чуть або дала боком, чуть-чуть зробила образно не з точки А в точку Б 800 кілометрів, а зробила цілих 950. десь образно
Ну, вони, в принципі, вони тільки ті голуби марафони летять. Але льот льот. І виходить, він, коли цей голуб має велику нагрузку, і в нього десь отут, я завжди лапаю,
Розтягнути якісь сухожилля або м'ясо.
Особливо швидкий голуб,
О, я хотів запитати, чи ти, ну.
Він викладається проти вітру або боковий вітер, і ти його дав на дальшу дистанцію, або він десь перелетів, і він, виходить, викладається більше, ніж завжди.
Це у більшому випадку в швидкісних голубів.
Швидкісних голубів, як правило, так.
Це твоя така думка.
Та, ну, я просто замічав по тому. І в нього, виходить, вистрілює другий ряд, і перо в нього, м'яко кажучи, ось тут викручується.
Та.
І коли він вже ти його береш прямо з льоту, він прилітає, воно просто викручене в другий бік, ти його витягаєш. Все. Я вже розумію, що вже цей голуб, м'яко кажучи, має травмований суглоб. Ну, тобто цей суглоб, звідки росте перо. І він вже все рахує, Так.
Він буде завжди такий. Воно вже, типу, 2-3 роки він все рівно буде його.
Ну, це Ну, це як вдарити молотком по нігті, він вже там не такий росте, Так само. Це просто вже травма є, м'яко кажучи. Ну, хоча багато голубів із таким летять, вони адаптувалися і так далі. Тобто воно працює. Хоча в дальнобойних голубів такого не замічаю. І я так розумію, що я сюди от залив там, виходить, дочку 505-ї марафонщиків, м'яко кажучи, але я там додав голуби, де були Янсени. І я розумію, що десь вона, в принципі, я її на марафони більше пхав, але навіть якщо брати от 119, то бачите, в неї крило закрите. Ну, тобто тільки махові.
Де закрите, покажи.
Ну, повністю от тут крило, бачиш?
Ага. Ну, ну, ну.
От на відео подивитеся, 119, коли відкриваєш, в неї повністю отак відкриті крила.
Без
Так. І я так
Це на дальню дистанцію краще, бо воно пропускає повітря.
Ну, йому легше Працювати, так.
Вентилює.
Бачиш, отак воно, в принципі, десь має бути. І все.
На дальньодистанційні голуби.
Так. І саме головне, розумієте, коли ви робите гібрида і віддаєте ж образно швидкого голуба до дальнобойної, це нормально. Питання просто, щоб зійшлися всі, як то кажуть, тілесні, як то вони, розрахунки. Тобто, щоб
Та не те ж крило, типу, щоб пасувало.
Підбирати більш-менш одинакові для того, щоб не розбивати.
Якого року ця голубка?
Це молода, вона річна відлітала цього року. Всі так само, всі марафони, три марафони, так.
Тобто вона Тобто в 23-му році вона десь травмувалася, не в молодому віці.
От тепер, о, так.
Ну-ну.
Тобто, от, ну, в мене всі річні голуби відлітали всі льоти, скільки у нас їх? 13 було, три марафони. Всі. Швидкі, не швидкі, всі повністю, ні одного льоту не пропустили. Ну, вони, бачу, вони всі легеневі розкачені, якби не було, тобто вони всі там, так як всі показують.
Я думаю, що ти всіх.